Усім привіт! І я вирішила зробити фігурку з глини, тому що моя сумка дуже нудна. Я вибрала дуже оригінальний варіант. Напишіть в коментарях, хто здогадався, що це. Зараз я покажу, яку глину буду використовувати. Вона сама по собі коричнева, тому нічого зафарбовувати не потрібно, крім очей буде. Ну що, починаємо? Для початку зробимо тулуб. І, до речі, я буду використовувати саме застигаючу глину. До речі, друга частина цього відео вийде вже завтра, тому що сьогодні ця фігурка буде застигати. Саме складне було це прикріпити очі, але я змогла. Сподіваюсь, ви поставите лайк за моє старання. А зараз ви можете написати, що мені ще зняти. Можливо, у вас є якісь ідеї. А зараз буде коротенький спойлер, що буде у другій частині. Я буду його розмальовувати. А зараз я буду прикріплювати таку штучку, щоб можна було повісити на сумку. Ну і сам результат. Друга частина вже завтра.